Всім привіт, з вами Sosla_586, і сьогодні ми будемо ну, я буду <laughs> переплутав, показувати, як робити гру свою, і покажу свою гру. Це гра називається, ну, і програма, не гра. Ну, можна робити свої ігри. Робіть ігри. Конструкт 3. Є 2, є 1, є навіть Scratch. Це теж гра, в яку мій брат грав дуже давно колись. Новий проєкт, ми назвемо його "Пробіл". Створити. Так, беремо менюшку, проєкт, відкрити. Це я свій відкриваю зараз. Відкрити локальний файл. Це я свій вибираю, вам це робити не треба. Гейм номер 3, дужка 2. І виглядає вона аж ось так от. Оце подивіться, до речі, що тут можна робити. Подивіться, ми спавнимося. І тут ми маємо їсти яблука, груші і не маємо попадатись до них, а то ми пропадемо і появимося. А це перший вид. У мене є багато. От перший зомбі. Це Галілея моя. Галірея, Галілея, да, ну, так. Це другий вид. Тут є ананаси і виноград. Це саме останній, тому ми йдемо поки що до ще одного виду. Т-т-т-т-т, Ц, П, Т, П, Т, П, Т, Ц, П, Т. Я боюся вмерти тут. Я так довго до цього йшов. Виноград останній, і ми <coughs> майже перейшли. У того вот, до речі, дуже така дивна їжа. У того сірого, якого ви, напевно, побачили. І я вам покажу потім трошки, ну. Я вам поки що розкажу. Добре. Я вам поки що розкажу, типу, ну, де я знайшов цю гру і хто мені поміг цю гру зробити. Я записався на курс, значить, нам в школі, во, до речі, прийшов тут слива і морква. Слива і морква. Зараз покажу останній вид і боса. Так от. І там, значить, нам роздавали якісь штуки з IT програмуванням. Я, звісно ж, на них пішов. Я обожнюю IT програмування. Ну, я за 3 метри був. І тому пішов туди.
Ну там можна все їсти, і отак от воно зараз виглядає. Отут бос. От він. Але він нічого не вміє, крім того, що стояти. А тут у нас корона. Зараз приберу. Пім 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 пім. Доторкнешся, переможеш, і все почнеться заново. Це, якщо що, перший вид, це другий вид, це. Ні, це перший, це перший, це другий, це третій, це четвертий, я не добавив. Так от. Ну, це я зробив, щоб не могли, типу, отак зайти сюди, пройти якось до сюди, от, і перемогти. Це так не цікаво буде. Я вас зараз навчу, як це зробити. Ми поки що робимо так. Нажимаємо на новий. Називаємо його якось по-любому. Ну, потім можна буде це, типу, покращити. Ми беремо два рази кліки. Ні, я це показую, як робити, якщо що, гру, яку я показала. Ми беремо, називається воно спрайт. На англійському теж спрайт буде. Натискаємо один раз на екран після цього. І робимо, не знаю, там, наприклад, зеленого. От, вибираємо товщину. От він у нас буде отакий. Ю, великий. І ми додаємо срачку, беремо, додаємо око і рота. Це якийсь динозаврик вийшов. От, натискаємо на кнопку обрізати або Alt плюс C. Закриваємо. Ну, це от. Не це закриваємо, а те, що там де було. Ставимо його сюди. Потім ми натискаємо два рази і беремо, типу, ще раз спрайт. Ну, є два способи, як зробити цю гру. Беремо жовтий, наприклад, отакий вот. Беремо розмір, оце вот. Робимо отаке от щось. Якесь яблучко, наприклад. <laughs> Ставимо його сюди. А тепер аркуш подій вибираємо. Або ніяк. Аркуш подій 1. І тут написано додати подію. Беремо А, точно, я ж забув. Так от, беремо, натискаємо на нього два рази. Ні, не дай. Та що це? Натискаємо на нього правою кнопкою миші. За порядок і перемістити наверх шару. Після цього беремо Додати поведінку. Вибираємо 8 напрямків, там, де рухи написано. Додати. Після того ми беремо додати поведінку ще одну. І тут є стеження. Вибираємо стеження. А тепер йдемо на аркуш подій 1. Я вас швидко це вчу. Беремо спрайт 1, натискаємо на при зіткненні з іншим об'єктом. Далі. Вибираємо спрайт 2, щось я <laughs> зашвидкий. Тепер додати дію. Ми беремо спрайт 2. Да. Спрайт 2. А, да, спрайт 2. Знищити, от змішані, і там знизу буде знищити. Або зверху, якщо у вас англійська. Далі. І тепер подивіться, що буде. І тепер у вас є. І все. І тепер ви можете робити багато таких, наприклад, моркву, апельсин, абрикос. І дуже багато різного. Наприклад, як я зробив цю гру, вже вам розказав. І зараз вам покажу, як зробити так, щоб були якісь погані штуки. От ми беремо рівень перший, натискаємо. Натискаємо два рази, вибираємо спрайта, ставити, натискаємо, беремо чорний, наприклад. Беремо от такий от розмір, беремо. Беремо гумку, робимо так от. Ідеально зробив просто. Тепер беремо червоний, беремо, робимо язичочок. Чок-чок. Чак-чак. От такий от язик, наприклад. І тепер беремо повністю червоний колір, прям ну, червоний. І заповнюємо цю штучку. Отак. Пик, все. Обрізаємо і вийти. Після цього ми, типу, це розміщуємо, ну, куди завгодно, просто отак от. Це, якщо що, оця от лінія, це відділяє камеру. Ну, тобто камера. Ну, так. Ми беремо аркуш подій 1, додати подію, спрайт, спрайт, при зіткненні з іншим об'єктом. Дати ще вибрати спрайт 3. Ні, ну у вас може спрайт 7 називатися. Додати дію, спрайт 2, знищити. Спрайт, ну ні, спрайт 1. Господи. Ну, зелену штуку, при зіткненні з чорною штукою.
Тепер спрайт знищити повністю. Система. Далі. Чекати, чекати. Вот, шари. Час. Має бути час. Час. Але от, почекати, це біля часу почекати. <coughs> Одну секунду. Готово. Додати дію ще одну. Система. І беремо вот тут рівень. І перезапустити рівень. І далі. Все. Гра готова. Ну, можете зробити трошки більше таких типу спрайтів, яких можна з'їсти, і більше видів отаких от. Ні, і більше видів їжі. І все. Але щоб ви багато не малювали, так багато не малювали, просто беріть. Вот гра, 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 гра. Рівень, перший аркуш подій, рівні. Вот тут ми беремо спрайт другий і його отак от розподіляємо. Натискаємо Ctrl і вибираємо його, і отак от можна отак от пік, па, пім, бім, бум, бім, бам. І цього так само декілька штук робимо. Отак от пік. Тепер ми натискаємо попередній перегляд рівня. Ну, тобто, оцей от кружочок. Ми беремо і от, пик, пак. І ми з'їдаємо все. І нам не треба попастися на оцих от штук. Але щоб не можна було так зробити і піти кудись, ми маємо зробити так. Ми копіюємо його, ставимо за стінку. І продовжуємо його отак от. Після цього сюди продовжуємо. Після цього отак от і отак от. Після цього ми от сюди от його ставимо, отак його зменшуємо і вниз, отак от. Не, не. Беремо тепер отак от його ставимо, такого величезного. Так, тебе ми сюди. Ну, що ж таке ми? Ми швидко розказуємо. Ми беремо і виходить от таке от. І тепер, якщо ми захочемо вийти, пак, і все. Ну, я вам перший урок дав. І тепер всім до побачення.